Мої вітання, друзі, з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми повертаємося в Starbound. Дуже давно не було Starbound, та по суті, як і всіх інших відео не було давно на каналі. І я таки, напевно, викладу цей мисливський лук якогось там енно маленького рівня, тому що він мені наразі не знадобиться. Я трішки пограв за відео, назбирав я ось оцього першого матеріалу, по суті, з 10 рівня. Я не знаю, як це правильно вимовити, Aegisalt Bar. І я навіть назбирав рубіум, отак, рубіум, оцього, одним словом, червоного цього каменю. Вся справа в тому, що я через те, що давно не грав, трішки забув принцип оцих Starbound, і тим паче я знав, що там виходили якісь апдейти, за якими я не слідкував, відповідно, я був готовий до того, що щось буде нове. І я був дуже, дуже здивований, як полетівши на чергову планету, я, незважаючи на те, що я вже мав повний сет броні оцієї от, з цього Аегісальта, я все одно там ледь вигрібав, мене моби вбивали з одного удару, я не міг вбити жодного моба, а поки я не зрозумів, не згадав, що в Starbound 10 рівень — це максимальний рівень, 10-й сектор, вірніше, от він, 10-й, а от в самому 10-му секторі планети вже діляться по рівнях, і я випадково полетів на планету 9 рівня перед цим, і там справді було дуже важко. Зате саме там я накопав оцього от рубіуму, і крім того, я там знайшов дуже епічну штуку, а саме оцю от сокиру Sharp Noserbuckler. Подивіться на її урон, на ДПС, це 1910, тобто майже 2000. Я вам так скажу, що меч, ну, я вам що буду казати, я вам покажу просто меч, який крафтиться з цього от першого матеріалу на 10 рівні, він наносить урон, одноручний меч 167. Давайте подивимося на щось дворучне, наприклад, на цей меч 143, сокира 209. Тобто це в 5 разів менше, ніж той урон, який завдає оця сокира, яку я знайшов на 9 рівневій планеті. І я наразі з цією сокирою справді так от... Одним словом, легко я граю. Єдине, що проблема, що от з бронею треба щось подумати. І наразі я прилетів вже на планету 6 рівня. Перебрався, перше я був на 5 рівні планеті, трошки там накопав ресурсів. Потім я взагалі полетів аж в перший сектор, щоб назбирати їжі. До речі, що в мене там з їжею? Можна було Alt натиснути і подивитися, нормально. Політав, позбирав я їжу в першому секторі і знову назад вернувся сюди, от на планету шостирівневу, це планета Пустеля. І перед тим, як я на неї піду, я хочу таки нарешті проапдейтити вже на наступний рівень матеріалу. Справа в тому, я не пам'ятаю, що я вам казав, мені здається, що я казав, але ви могли забути. Що до 10 рівня ми вбиваємо, тобто кожен, по суті, рівень — це збирання матеріалу, вбивство боса і крафтення якогось предмету, який дозволить перейти на наступний рівень. На 10 рівні все по-іншому. На 10 рівні є вже, тобто це вже фінальний рівень, ми з нього, з цього сектору, ми з нього вже нікуди не будемо перелітати, але тут є ще кілька типів матеріалів. Наприклад, самий перший матеріал — це оцей от егісальт. Окрім того, є вже далі наступні матеріали, наприклад, цей рубіум. Але наразі ми не маємо рецептів крафту цього рубіуму, тому що нам потрібно скрафтити чіп, який дозволить нам це вивчити. Тобто, по суті, ми по тій самій схемі діємо, але ми вже нікуди не перелітаємо, і нам доступні одразу всі руди. Так, давайте скрафтимо цей чіп. А ні, по-моєму, він тут крафтиться. Так, ось він. Aegisalt Tech Update. Upgrade. Всього-навсього 40 потрібно цієї штуки, без проблем, ми її скрафтимо. Так, і ми... Так, а чого ця штука не зникає? Одним словом, ми проапгрейдилися. Давайте я це викину, воно точно нам не потрібне. І тепер нам має бути доступна наступна броня. Давайте подивимося, з якого це буде матеріалу броня. Так, вона має бути десь в самому кінці. Я ще просто так поміж... А ні, це напевно... Да, це ферозіум буде. А ферозіуму в нас немає. Я вже бачу, що це буде ферозіум. Так, це егісальт оцей. А ось оцей от ферозіум, якого в нас немає. Ну, сподіваюсь, на цій шостирівневій планеті буде цей ферозіум. Якщо не буде, то полетимо на сьомий рівень. Так, тут у нас все перекачалося. І так, я би все-таки цю гітару теж виклав. Дивіться, я вже маю 4 типи інструментів. Прикольно, по-моєму. Так, і я вже навіть маю Solarium Ore, це, правда, пальне. Ніколи, до речі, пальне не переробляйте не переплавляйте в печах, воно набагато тоді робиться менш ефективним. І ще я, до речі, лазячи по першорівневій планеті, знайшов спавнер. Я його вже поставив, але поки що треба якби прилетіти на планету і вернутися, і тоді він заспавнить нам якогось чувака. Так, перемонтуємо кирку. І давайте варпнемось на цю планету. Так, це пустеля, пустеля це кльово. Але ми не будемо тут затримуватися, ми тільки подивимося, чи є тут ця руда, яка нам потрібна. Так, давайте, може, тут покопаємо. Так, бачу, це уран, по-моєму. Так, це уран. Ну, уран нам не потрібен. Нам потрібен цей ферозіум. А, блін, я міг затупити. Знаєте чому? Так, а ну назад, на корабель. Я міг затупити тому, що... О, заспавнився наш чувак. Привіт, чувак. В ньому ми можемо купити флаєр, бомбу і мотузку. Нічого нам з цього не потрібно. У нас, до речі, ще один є спавнер цього от... Ну, цього продавця, тому я якби один заспавнив на кораблі, інший я вже заспавню на базі. Так, чому я думаю, що я затупив? Тому що, швидше за все, цей ферозіум, напевно, буде плавитися з вугілля і...
Так, а ну. О, да, Ferrosium bar, і він, да, він плавиться. Давайте ми по максимуму його зробимо. Є. І тепер, якщо я не помиляюся, ми можемо крафтити вже костюми. Але ми не будемо цього робити, нам нафіг не потрібна броня з ферозіумом. Ми скрафтимо одразу цей tech upgrade. Це в нас уран. Прикольно, уран ми відкладемо, це ми теж звідси заберемо. Так, вивчимо цей tech upgrade. Відкриємо нові рецепти і, по суті, цю штуку ми викинемо. І я одразу подивлюся на крафти. Так, тепер в нас є церуліум. Так, його там не треба нічого крафтити. Ні, немає барів, значить це треба вже добувати цю руду. Скільки меч урону 467. Нехило, нехило. 600 сокирка, тобто ми, по суті... Але ні, до 2000 ми ще далеко. Я так думаю. Давайте переплавимо, що у нас там. Ми там якийсь маленький шматочок срібла дістали, та це нам нафіг не треба. Так, ферозіум бар поки що нехай лежить. Так, цю руду ми викладемо сюди. І я думаю, що потрібно знайти сьому рівневу планету. Тому що я на шосторівневих, по-моєму, не бачив я цих ресурсів. Цього церуліуму. Так, 9, 5, 5, цікаво. 5, 6, тут не можна приземлитися. 10. Ні, 10 там точно не цікаво. 10 на 10 ми не летимо. Так, тут 5, 9. Так, дайте мені 7, 8, ну 7 нормально. Насправді, о, 7 є. Це джунглі. О, прекрасно, ідеально. Блін, щось дуже далеко ці джунглі. Але купу ресурсу на них треба. О, то можна, ми можемо попробувати заправитись нарешті своїм соляріумом, але я... Так, ні, можна. Заправимось по вінцям. Так, а оцей рубіум. Я би до цього рубіуму дойти. Ферозіум. Купу вже цих руд. Я справді вже в них починаю заплутатись. По-моєму, вже титаніум нам точно не знадобиться. До речі, варто було би, напевно, зробити все-таки якусь скриню окремо під... У мене є якісь скрині взагалі тут? Під руди, щоб не носити їх з собою. На жаль, в мене тут жодної скрині немає. Ну та, я їх просто не брав. А ці дві я просто якби забив якимось, ну, таким от не дуже потрібними речима. Хоча нехай буде. Тут якісь шмотки, турелі, броня ще, дюрасталева якась там, як вона там, не пам'ятаю, називалась так. До речі, нову фішку якусь ввели для крафту. Я так розумію, що це було під День Святого Валентина, і її ще не забрали. Десь я тут її бачив. А ось вона, це Heart Forge. Підозрюю, що це щось під День Святого Валентина.
Так, ферозіум руда не нужна. А от церуліум потрібен. Окей, давайте висадимось вже на цю планету і подивимося, що тут є. Які тут у нас моби і які тут у нас руди. Так, радіоактивної води не бачу, це прикольно. Ви мирні чуваки, правда? Так, оцю руду я не бачив. Що це за руда? Та, це церуліум, прекрасно. Це дерево можна зрубати, щоб воно нам не заважало. І тоді давайте пробіжимо ще по цій планеті, подивимося, в принципі, як ми тут вигрібаємо, не вигрібаємо. Так, це що таке? Це срібло. А, да. Ну, рулим, ми тут рулим з цією сокирою, проблем немає. Так, тут в нас пташки поселилися. Забираємо їхні pixel. Подивимося, що в них є в шафі. Нічого в них в шафі немає. І лишаємо їх в спокої. До речі, можемо собі трошки поназбирати цих волокон. Хоча, в принципі, теж не особливо вони нам потрібні. Там діаманти були, діаманти мені теж наразі не потрібні. Так, вугілля пропускаємо. Мені насправді потрібно тільки виключно руда. О, скринька. Скрині в нас... Скрині у нас нічого цікавого. Забиваємо. Я щось підозрюю, що насправді на поверхні нам треба було би забити і все-таки десь зануритися. От трошки мачимо цього церуліуму. Так, і все. Йдемо. Йдемо далі. Пробіжимося, по суті, по планеті швиденько. Так, тут у нас є уран. Так, уран ми забираємо. Уран — це пальне. Так само, як плутоній і соляріум. Оце такі три нові типи пального, які відкриваються в X-секторі. І скажу я вам, що це пальне доволі ефективне. Там, щоб заправити повністю бак зорельота, по-моєму, потрібно достатньо навіть не 200, може навіть менше, 150, по-моєму, треба ураніуму. Я, правда, можу зараз помилятися, але я знаю точно, що треба його небагато. Так, тут вже якісь більші поклади церуліуму. Назви, щоправда, такі трошки складні. Важко читаються мені. Так, вугілля, до речі, я б теж забрав, навіть не на пальне, а на факели. Просто на факели, ну, нормально його забрати. Так, тут у нас срібло не нужно. Срібло нам точно не потрібно. Так, тут у нас якісь друзі бігають. Ого. Нічого собі він нормально так б'є. От тому проблема, у нас немає нормальної броні. Ні, давайте ми не будемо спускатися вниз. Я щось не дуже хочу ризикувати. Pixel у мене. Та, в принципі, нормально pixel якраз є чим ризикувати, тому давайте не будемо поки що йти вниз.
Пошукаємо щось на поверхні. На поверхні в мене більше місця для маневру. Це золото ми заберемо. Золота в мене теж вже дуже багато. По-моєму, у мене і срібла, і золота вже є по 1000 одиниць руди. І я все, що... Тобто ті 1000 я тримаю по 1000, а все, що інше в мене приходить, я його переплавляю. Так, цей товариш мирний, це добре. О, і нові поклади цього церуліуму. Їх ми теж заберемо, але перед цим зрубаємо це дерево. Так. Мені тільки цікаво, чи цей рубіум, це червона руда, вона кінцева в X-секторі, бо я її знайшов справді на 10-рівневій планеті. Чи вона ще не кінцева і є ще щось? Думаю, відповідь на це питання ми сьогодні отримаємо. Головне швиденько набирати потрібну кількість. Зараз вже є 41 одиниця руди. Ну, треба десь хоча б 150. Я думаю, буде достатньо. Так, там хтось вже плаває, але це, по-моєму, звичайна маленька рибка. Так, ця штука агресивна, я пам'ятаю, і вона мене вбила. Так, це проблема відсутності нормальної броні. Давайте закинемо цю всю фігню, яку ми тут назбирали. Сюди фігні тут справді багато і волокна. Давайте волокна викладемо кудись, будемо пам'ятати, що вони тут є, тому що, ну, поки що вони мені не потрібні. Ураніум, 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 ураніум ми зарядимо, але тут вже так бачу повно, тому заряджати нічого не треба. Золото все переплавляємо, і так само, як і срібло. Дивіться, мене десь 2000 pixel щойно забрали. Через те, що я помер. І так. Ну і все, йдемо далі. Попробуємо в іншу сторону піти. Якби на шосторівневу планету я не думаю, що варто йти, тобто тільки через те, що я зараз тут не вигрібаю. О, тут друзі є. Вони не мали бути дуже сильними. Да, вони слабенькі. Може, з них якісь ніштяки повипадають? А, їх більше трошки. Це типу якийсь їхній вівтар чи щось таке. Так, вони щось взагалі по мені не можуть попасти жодного разу. О, ліжечко. Так, а які тут ніштяки? Ну, крім цього чайника, який не розбивається. І ліжка. Я щось з них вибив, ні? По-моєму, нічого. Да, не дуже корисні були чуваки. Окей, йдемо далі. Так, це агресивні тваринки. Так, і в мене, до речі, немає ніякого рейнджової ніякої зброї. Тобто вона в мене є, але вона тут взагалі мало ефективна. З її там ДПС, от у мене є оця гвинтівка 50 ДПС. Ну це просто смішно, це як комарі для цих от мобів.
Ну і порівнюючи з моїм оцим молотом, моєю оцею сокирою, то це щось дуже-дуже-дуже таке маленьке, слабеньке. До речі, я так само вімкнув нарешті музику в Starbound. Я наразі граю з музикою, не знаю, чи її чути. Ніби там все окей вже стало і звук нормальний, не глушить мене музика, тому це прикольно. Так, бачимо, тут є колючки, які ми зараз позабираємо, і є оцей от цируліум. Цируліум. Чимось нагадує слово цирульник, але це так. Срібло нам не потрібне, ми його пропускаємо. Заберемо ще ці волокна. Тут такое. Оцю ураніум, да, ми теж заберемо. Пальне ніколи не буде лишнім. І давайте виюзаємо цей бафер. Да, він нас запалив. Неефективні ці штуки, взагалі не варто їх використовувати. Я сьогодні оце третій був, який я використав. Два попередні, один дав позитивний баф, інший негативний. Відповідно, ми вже використали три. І маємо два негативні бафи, один позитивний. Ну, причому позитивний баф був дуже таким дебільним, це було, по-моєму, баф на стрибок. Навіщо він взагалі не був, ну, якби, навіщо він взагалі не якось не зрозуміло, тому що навіть маючи оцю технологію, яку я використовую зараз подвійним стрибком, в принципі, вона не потрібна. Так, тут якось все дико закопано. Попробуємо відкопатися, і в цій скрині в теорії... Так, а ну давайте подивимося, що тут ще є. О, тут алмази є. Церуліум є. Є золото. А, точно, точно, має бути, по-моєму, ще якась... То точно є броня, по-моєму, крутіша за... Сильніша за цю червону, за цей рубідій. Це, напевно, буде алмазна броня. Так, тут в нас є одноручна на 250. Золото ми заберемо. О, ще один спавнер. Метальна сокира не потрібна нам. Та й ця штука нам теж не потрібна, в принципі. Я так думаю собі. Хіба... Ну, давайте на всяк випадок заберемо, сокири ми точно не беремо. Ну і все. І тут, що це таке? Якась фігня. Більше тут нічого нам цікавого ми не маємо, не бачимо. Так, якийсь товариш вибіг. З товаришем ми швиденько розправилися. Так, там ті не вибіжать. І тут в нас знову є трошки ще руди. Загалом у нас є 67. Ну, це небагато, скажімо так. Відверто, можливо, вночі ми закопаємося. О, тут золото є і уран. А можливо, я навіть поза відео це не зніму, а піду, от зараз настане, по-моєму, вже сутеніє. Я зараз піду і швиденько накопаю потрібну кількість цієї руди, щоб зробити нам броню і зробити апдейт на наступний рівень. Подивитися, що ж там вже наступне, яка там наступна буде руда, яку нам треба буде збирати. Блін, не вистрибнув.
Так, це ворожі чуваки. Ворожими чуваками ми... Так, крута сокира, ми легко з ними розправляємося. Проблем немає. Дивіться, ми вже майже компенсували 1000 pixel, які ми втратили були через оту випадкову і дурну смерть. Якийсь дивний звук. А, це оці пили. Ясно. Тут, так поняв, планета злодіїв, тому що якісь слідів інших рас я не бачу поки що так. Алмазики. Золото. Навіщо я золото збираю, до речі, теж не зрозуміло. Так, уран в переміжку з міддю. Доведеться таки трохи міддю позбирати, тому що по-іншому уран цей не дістанеш. Так, уран ми забрали. Тепер давайте подивимося, що нам оці злодії від нас ховають. А ні, тут ще треба забрати уран. Там є якась скриня. Скриня — це кльово. Привет! Так, все, давай, до свидання. Ці штуки ми заберемо, вони дуже напрягають цим своїм звуком. Так, і тут всього-навсього 8 факелів. Да, не особливо цей злодій нам щось дав. Заберемо цю прикольну антенну. Прикольні ворота, але ми їх залишимо поки що. У мене, по-моєму, до речі, якийсь моб є з собою, да? Я можу зараз моба ж призвати, а ну попробуємо. А, по-моєму, я зробив якусь фігню. А як я можу моба призвати? У мене точно був якийсь моб. А, він, напевно, не може. Да, я пам'ятаю, вроді розбирався з цим питанням. Він не може. Він лишився на тій планеті, на якій я його призвав. По-моєму, якась така фігня там. Так, цей теж ресурс забираємо, і алмазики заберемо. Давай вже темніє, я вже хочу піти під землю. О, ще скриня. Pixel, бомби і м'ясо. Нічого цікавого, в принципі, я очікував від скільки це, семирівневої планети чогось більшого явно, ніж м'ясо і якась фігня, і pixel. Pixel це взагалі це якби не проблема, тому що pixel ми можемо нафармити скільки нам потрібно. Ферму ми тестили, ферма працює, хто не бачив цієї ферми, подивіться попереднє відео. Так, тут у нас теж скриня. О, і якась рейнджова зброя. Прикольно. Цю ми викидаємо. Вугілля це таке. Так, і зараз ми її затестимо. Перед цим я заберу звідси золотом. От я не пам'ятаю, чи можна з золота робити блоки, але якщо можна, то я свій оцей бункер буду робити з золота. Це так буде максимально епічно. Так, давайте на цю штуку зараз будемо дивитися. Але мені потрібен якийсь моб. О, тут якась рівнина. Якщо це рівнина, значить тут є якась споруда. Може тут буде НЛО. Якщо тут є НЛО, то ми, звичайно, всіх підемо і перевалимо.
Тут храм. Ви будете на мене? А, будуть, будуть, будуть. <laughs> Я поняв. Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, хлопці. Я поняв. Нормально вони так повалили мене. Так, я щось таки не зміг перевірити, як ця штука стріляє. Ну да, тут не перевіриш ніяк. Давайте, come on. Підходьте по одному. Так, все, вроді питання з ними ми закрили. Ну, може, давайте на тобі я перевірю, як ти стріляєш. Ну, в принципі, непогано. Могло бути гірше. Ано. А, блін. Прикольний файл. Я забув, що ж це використовується, напевно, на неї мана оця, тутешня. Окей. Так, знову купу всякої фігні, яку треба викласти. Цю руду. Волокна. Бомби. Так, спавнер оцей вже у нас три є два є спавнери, по суті. Так, оу. Одноручна 531. Цікаво, цікаво, але думаю, що теж ми поки що не будемо його використовувати. Зараз ми підемо, переплавимо всяку фігню, наприклад, оцю. Так, а можна, наприклад, я от не пам'ятаю, чи на принтері можна зісканувати. О, а це що таке? О, це щось набагато прикольніше, ніж цей пістолет. Навіть я навіть не помітив, як він випав. О, давайте ще ми переплавимо оцю руду. М'ясце пересмажимо. І так, тут треба золото покласти. У нас, по-моєму, ще щось є. Та, у нас є срібло. Срібло 4 штучки у нас теж не потрібне, тому ми все це в pixel. О, тут вже 10 тисяч pixel є. Крутяк. Це все золото ми переганяємо в pixel. Навіщо з собою ношу скло? Так, цю машинку ми поставимо сюди. Це ми зараз відскануємо. Це ми поставимо сюди і це ми поставимо сюди. Та хоча ми оце теж можемо зараз відсканувати. Так, тільки нам його потрібно винести в передні верхні слоти. Ні, не тех, 3D принтер. Є в нас він? Є. Ніфіга собі, він 2000 коштує. Ого. Так, оце. А, ні, тоді давайте ми лишимо собі на всяк випадок і оцю штуку ще відскануємо.
200. Коштує 800. Незрозуміло чому. А якщо я поставлю на скан меч. Оцей. Звичайно, його треба було верхній слот поставити, ну це таке. Ні, він не сканується, ясно. Цей мечик ми не відскануємо. Так, викладемо ці пили. Переробимо весь непотріб. Ось так от. І скільки в нас є руди? В нас є 42 руди. Ну, для цього на броні ще недостатньо. Алмази, до речі, можна переплавити. Так, золото вже закінчилося. М'ясо заберемо. Окей, друзі, я що ж, думаю, на цьому ми серію завершимо. В наступній серії, я думаю, підійду до неї більш вже готовіший, тобто маючи вже запас оцього целіуму. Що як там він називається, я знову забув. І тоді ми продовжимо наше відео, наше проходження церуліуму. А наразі ж кажу я вам, бувайте. З вами був doctorjuta, це був Starbound. Зустрінемося в наступних серіях на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте пальці вверх і до зустрічі. Па-па!